Це дуже важливе рішення, тому що це рішення є також передумовою того, щоб 15 числа у нас був позитивний звіт Європейської комісії щодо надання Україні безвізового режиму. Тому запуск роботи цього Національного антикорупційного агентства, яке має превентивну функцію, в першу чергу це перевірка декларацій всіх державних службовців і стилю життя державних службовців, також розкриття будь-якої інформації, яка надходить від засобів масової інформації, від громадських організацій з приводу фактів корупції чи зловживання вищими посадовими особами, означає те, що перше, ми сформували агентство, друге, ми виконали ще одну вимогу Європейського Союзу щодо безвізового режиму, і третє, наступний рік буде роком повних перевірок всіх декларацій державних службовців, і в тому випадку, якщо ці декларації і стиль життя не відповідає заявленим статкам, такий державний службовець буде притягатися до відповідальності на підставі подання саме цих трьох членів комісії.